Ви не готові до комунікації з пресою? Ми, ми, питаємо, ми, ми визнає, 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 визнає. Визнає. Стоп. Чи визнаєте так, ви свою визнає. вину? це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це. Без пояснень? Це. Але паралію ж він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, вашого, тіло, пані, вашого пані, сина загиблого. Скажіть, подав, неправда, це неправда. Не не Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вироблю, так я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військового полонено, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Більше я коментарів давати не збирати. Але шантажу з боку російської спецслужби? Ні, не було. А Чи ви працювали би безпосередньо з ним? Ні. Чому Це... саме парубій? Тому що він був поруч. Якщо був би кетя, значить був би п'ятя. Якщо б я жив у Винниці, то був би кетя. А ви жили по сусідству з парубієм? Давайте ми трошки. Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка. Денис.